А дивись, ти говориш, що з Богом є легше, так?
Так.
Але Біблія говорить, що Ісус сам говорив, що Він не прийшов принести мир, але меч принести. Наприклад, Ісус попереджає, що будуть переслідування, так? Що буде загроза, що буде біль, що будуть війни, так? Землетруси. Він про це попереджає. То як тут можна зрозуміти, що з Богом є легше? Ну, навпаки, ти слухаєш Ісуса і думаєш, ну то, а як не буду вірити, то може того і не буде?
Ну, ти знаєш, насправді багато. Я навіть одну чула таке, що жінка казала, що не можна йти до церкви, бо там ще може чогось набратися. <laughs> Ой, то страшно. То є страшно, бо люди в то вірять. Вірять, і то так щирим серцем в то вірять, що не буду йти, що я того всього уникну, так. Але це, чого я шукаю? Я шукаю оцього такого полегшення земного, чи я шукаю істини, так? Чому моє серце? Якщо воно таке закам'яніле, що я тільки шукаю, аби мені було легше, аби мені було, щоб мене ніхто не рухав, так, аби зберегти там своє майно, та, щоб, боронь Боже, треба мені всім кругом угоднічати, щоб я, головне, моє майно було недоторкане. Ну, якщо твоє серце в твоєму майні, так, то, на жаль, до Ісуса ти будеш дуже близько, Ісус буде коло тебе, але ти його просто не побачиш. І те майно – це те саме тих 11 секунд радості. Так, оце отака ілюзія, так? І вона може бути теж з дитинства, що якщо в мене є те майно, що я маю спокій, що я маю отой мир. Та? І всі ми бачимо, який є мир в тому майні, та, що за одну секунду все пропало. Почалася війна, нема ні хатів людей, нічого. Що це є брехня. Нема там ніякої безпеки в тому, що в тебе буде там якесь майно через... Але люди вірять в ту брехню. На жаль, на жаль. І люди не шукають істини. Вони настільки себе хочуть зберегти, що вони себе погублять, так як в Біблії пише. Хто хоче себе зберегти, той себе погубить. А хто себе погубить, той себе збереже. Так?
І отут якраз є оця брехня, оця ілюзія, яку нам сіє світ. І тут якраз говориться, душа, яка прив'язана до тіла, так? Тримається того тіла, треба за ним пильнувати, треба його вдівати, щоб його поважали, бо воно красиве, гарне. І душа, яка прив'язана до духа, яка вчиться від Бога, та, яка пізнає, що хоче нас навчити Біблія, що я не розумію, яка шукає якихось відповідей, та, яка так само вона має і свої тривоги, так, але Бог виводить, він така, він така підтримка, я навіть не знаю, ну він є все, він є кругом, і просто чудо бачити його чудеса, які він робить, якщо ти в нього віриш, так? Якщо, наприклад, ми всі живемо по вірі, ми такі створені природою, та, що ми маємо вірити. Тому що коли ми маленькі, та, і починаємо, наприклад, ведемо дитину до школи, і ми віримо спочатку, що вона навчиться, так? Ми її ведемо до школи. І тоді вона навчається. Так? Спочатку йде віра, потім йде розуміння. Це є природа наша. І Бог нас закликає, повірте, мої діти, повірте, питайтесь мене, і я вам допоможу. І ті всі заспокійливі слова так само пишуть, так, в Біблії. Але люди, вони спочатку думають, от повірити, та вони вірують, о, там вчителька порекомендувала, що то треба йти, бо то добра школа. Але вони так само спочатку повірили в якимось рекомендаціям, а тоді повели. І люди вони то кажуть, що то не пояснюють того, вони того не усвідомлюють, що природа людини спочатку йде віра, а потім йде розуміння. От вони такі елементарні речі, вони то приймають. Так? А вже якщо такі більше, коли Бог тебе закликає в Біблії, повір, дитино, і тоді ти зрозумієш, то вже ні.
<laughs>
Але дитину в школу чогось через віру веде, що вона навчиться, та, наприклад. І воно здається, та, взагалі не похожі речі, то є велика різниця, так? Але насправді то є істина. То є істина, в яку ми просто не хочемо бачити природу людини.
Таку думку, здається, хтось таких з видатних сказав, щоб повірити, щоб зрозуміти. Не пам'ятаю, як так детально звучить. Може, ти щось таке пам'ятаєш?
Пам'ятаю. Розуміння – це нагорода за віру. Тому не старайтеся зрозуміти, щоб повірити, а вірте, щоб зрозуміти. Аврелій Августин сказав такі прекрасні слова. Вірте, щоб зрозуміти. І насправді всі вчені, вони спочатку вірили, а тоді відкривали. Вірили, а тоді відкривали. І ми зараз тим всім користуємося. Але люди ні, вони все рівно, особливо от людина, в якої таке затверділе серце, вона шукає розуміння в таких більших, а потім думає, ну я вже тоді повірю. А не знаходить, а не знаходить.
Тобто з Богом Бог не гарантує, що не буде проблем, а я так розумію з твоїх слів, що він гарантує, що ти ці проблеми пройдеш добре, так?
Знаєш, я не знаю, як для мене, наприклад, буде добре чи не добре. Треба не жити в очікуванні, так? Я живу в надії і в вірі. Ну, я надіюся, що буде добре. Але я не очікую, що буде добре. Це є різниця. Я надіюся на Бога, але не очікую, о, я тут вже пішла до церкви, Боже дорогенький, отамо завтра мені, щоб було добре, а як то не буде добре, то пеняй на себе. Ні. І якщо щось відбувається не дуже добре, так, то значить треба довіряти Богу. Треба, Боже, я знаю, що якщо це мені на користь, то ти для мене відкриєш всі двері. Якщо це мені не на користь, ти закриєш навіть форточку. Та? І коли я дуже хочу щось зробити, та? Але я бачу, що в мені і тут двері закриваються переді мною, і тут двері закриваються. І я от довіряю, що це Бог так в моєму житті діє, так? А якщо переді мною, бачу, відкриваються багато дверей, значить, я знаю, що там є Бог і цей, ну, що я не розраховую тільки на свої сили. Я ще бачу оці від Бога якісь знаки.
І от це, тому що я живу з ним, і я знаю, що він про мене турбується, але я розумію, що може бути різне, так? І нехай буде не моя воля, Господи, а Твоя, як Ісус вмирав. Чому ти мене покинув? Ісус не хотів, Він взяв хрест, так, але Він молився, якщо мене може та чаша минути, то нехай вона мене мине. Але хай буде, Боже, не моя воля, а Твоя, ти знаєш краще. І та чаша відбулася, і Він помер, і Він воскрес, так, на третій день. І він, зараз, зараз згадаю, що хотіла сказати. І він, відбулася Божа воля. І дякуючи тому, спаслося океан людей, які визнали Ісуса за Бога. І вона прекрасна, та Божа воля, правильно? І дуже багато людей спаслося. І от якраз можна надіятися на Бога, що все буде добре, але не очікувати. Знаєш, от тако сьогодні я помолилася, а завтра в мене має бути так, так і так. Не ставати Богом. Це є проблемка, якщо вже я стаю Богом. А в моєму житті центром є Бог, а я є коло Бога. І не я вирішую, як в мене буде завтра, а Бог мене покерує, як буде завтра. Але я надіюся, що так, як Він мене покерує, що в моєму житті буде все добре.
Ну, складно з тобою подискутувати на ту тему, чи Божий план був не такий вже і досконалий, так що не буду <laughs> дискутувати. Але якщо ми так...
Можеш дискутувати, я люблю дискутувати.
Ні, то би було 10-0.
<laughs>
<laughs>